Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Володимир Зеленський у інтерв'ю культовому ведучому телекомпанії CNN Фаріду Закарії у загальних рисах обмалював той план перемоги, який він збирається презентувати чинному президенту Сполучених Штатів Джозефу Байдену, а також кандидатам на посаду очільника американської держави Камалі Гарріс та Дональду Трампу. За словами Зеленського, план складається з чотирьох головних пунктів і ще одного додаткового. Серед тих напрямків, які Володимир Зеленський збирається презентувати Джозефу Байдену під час, ймовірно, прощальної зустрічі лідерів на сесії Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй, є мова про геополітичне місце України, сильну військову допомогу Україні, яка має бути доступною і на яку не будуть давати дозволи, тобто Україна має отримати можливість сама розпоряджатися цією зброєю, яку вона буде отримувати від західних держав, а також економічну підтримку, яка надійде як у нинішній, так і у складний післявоєнний період. Ну і, звичайно ж, важливим навіть є не те, які пункти плану перерахував Володимир Зеленський, а те, що український президент, як і чиновники з його офісу, спростував фактично слова видання «Більд» про те, що у так званому плані перемоги мова йде про заморозку війни з Росією в обмін на території, які сьогодні контролює Російська Федерація. Зеленський жодним словом не обмовився про такий напрямок думок у документі, який він збирається запропонувати американським політикам. Ну і мені здавалося б дивним, щоб Україна висувала такі пропозиції з однієї простої причини. Російська Федерація не збирається заморожувати війну з сусідньою країною в обмін на території, які зараз знаходяться під її контролем. Ми знаємо, що умови, на яких російський очільник Володимир Путін взагалі нібито збирається почати якісь перемовини з Україною, містять в собі не тільки відведення українських військ з територій, які Росія зухвало оголосила своїми. Мова йде про всі території Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької областей, але й демілітаризацію країни, тобто перетворення України на легку здобич для російської агресії незабаром після того, як буде досягнута будь-яка умова про припинення вогню. А з таким варіантом розвитку подій не погоджуються ані в Україні, ані на Заході. Так що будь-які перемовини, які б призвели до якогось ефективного діалогу між Москвою і Києвом, зараз виглядають швидше питанням справжньої політичної фантастики.
Тому Володимир Зеленський і продовжує говорити про необхідність нанесення ударів по Російській Федерації далекобійною зброєю, яка постачається нам країнами Заходу і яка могла б досить серйозно датися в знаки на стані російського воєнного потенціалу. Правда, український президент визнав те, що вже підкреслювали західні журналісти. Росія переміщує свою авіацію, за допомогою якої вона бомбардує Україну, на аеродроми на відстані 300 і більше кілометрів від української території. Таким чином дістати ці аеродроми і літаки, які знаходяться на них і будуть надалі використовуватися Володимиром Путіним для знищення української інфраструктури, технічно практично неможливо. Зеленський підкреслив, що західні держави фактично вже запізнилися із дозволом на надання права знищувати російські аеродроми. І тому Україні буде потрібно більше дозволів, як можна зрозуміти, для ударів по інших російських військових об'єктах. Зеленський продовжує притримуватися думки про те, що саме стан справ у російському суспільстві може змінити ставлення Володимира Путіна до війни. І говорить про те, що якщо росіяни на собі відчують війну, це примусить російського очільника розпочати перемовини з Україною. Однак в мене особисто абсолютно інша логіка щодо перенесення війни на територію Російської Федерації. Я думаю, що Володимир Зеленський, як людина вихована в українському демократичному суспільстві, переоцінює потенціал суспільства у авторитарній державі. В такій державі дається в знаки не рівень незадоволення суспільства, а рівень ефективності силових структур, як це довів білоруський очільник Олександр Лукашенко у 2020 році, коли практична більшість білоруського народу виступала за його відставку з посади президента Білорусі після сфальсифікованих виборів керівника держави. Однак Лукашенко за допомогою своїх силовиків фактично знищив протестний потенціал і перетворив Білорусь не тільки на країну, в якій тисячі людей знаходяться у в'язницях за бажання позбутися Лукашенка, але й на плацдарм для агресії проти сусідньої України. Так що, якщо дійсно у російському суспільстві виникнуть серйозні соціальні проблеми і проблеми з безпекою, питання буде зовсім не в тому, яким буде градус незадоволення росіян війною з Україною, а в тому, наскільки силові структури, які сьогодні контролюють все життя у Російській Федерації, зможуть ефективно поставити крапку на цьому суспільному незадоволенні. На чиєму боці буде перевага. І це, звичайно, і буде визначати, наскільки погіршення життя у Російській Федерації дасться в знаки на продовження російсько-української війни. Так що, як на мене, перенесення війни на російську територію потрібно з інших причин. З причин необхідності знищення російського воєнного потенціалу і російських економічних можливостей.
З причин глобалізації конфлікту, необхідних для того, щоб про важливість припинення військових дій на російсько-українському фронті замислилися не тільки на Заході, але й у країнах глобального півдня, насамперед у тому ж Китаї, який і досі зацікавлений в тому, щоб російсько-українська війна послаблювала як Захід, насамперед Європу з її економікою, так і Росію, яка все більше перетворюється на сателіт Китаю. І якщо війна буде наступними роками продовжуватися у двох країнах, це дійсно створює можливості для припинення воєнних дій в ситуації виснаження сторін. Тобто мова йде не про реакцію російського суспільства, а про виснаження російської держави. А це зовсім різні речі. Однак для того, щоб так відбувалося, звичайно, Україні потрібна ефективна армія, яка зможе стримувати російські дії упродовж наступного часу. І тут потрібна достатня кількість західної воєнної допомоги. А Зеленський визнав, що Україна не може поки що оснастити навіть 4 з 14 необхідних їй бригад. І це також, я думаю, частина плану, який він запропонує президенту Сполучених Штатів Джозефу Байдену. Це прискорення військової допомоги для сил оборони України. Але є очевидним і те, що у західних країн, за словами їхніх лідерів, не так ефективно поповнюється резерв для того, щоб українська армія отримувала те, що їй дійсно потрібно. І завжди виникає питання, чи дійсно цих резервів немає, чи на Заході намагаються діяти обережніше, щоб не створити загрозу прямого конфлікту між Росією і цивілізованим світом. Але, здавалося б, за останніми репліками президента Сполучених Штатів Джозефа Байдена і за висловлюваннями директора ЦРУ Білла Бернса, який підкреслив, що зараз не слід реально побоюватися ядерної загрози з боку Російської Федерації і використання цією країною ядерної зброї у війні з Україною. Можна сподіватися, що таких побоювань буде все менше і менше. І таким чином в наступний період війни з Росією Україна отримає більше тієї зброї, яка буде потрібна для озброєння тих сил, які зможуть ефективно стримувати наступ росіян на українському напрямку, а можливо і звільняти нові українські території від агресора і, що важливо, встановлювати свій контроль над територією самої Російської Федерації. Володимир Зеленський, звісно ж, говорив про ситуацію на Курщині і підкреслив, що головною метою цієї операції було відволікти російські резерви з Донецького напрямку. Втім, український президент не прокоментував, наскільки ефективним був елемент цього відводу російських резервів саме з території Донецької області, де продовжують точитися запеклі бої між російськими і українськими військовослужбовцями. Але те, що операція у Курській області мала видатний політичний ефект, змінила характер війни, яка тепер стала двосторонньою війною на виснаження двох ворогуючих держав, мені здається, очевидно кожному, хто спостерігає за розвитком подій на російсько-українському фронті у десятиріччя російсько-українського конфлікту. Адже весь цей час до Курської області конфлікт відбувався саме на суверенній території України, і Володимир Путін мав наміри, щоб так продовжувалося і у наступні роки цієї непростої війни. Ну і ще один план, який прокоментував Володимир Зеленський у своєму інтерв'ю CNN, і про що теж потрібно сказати окремо, це план колишнього американського президента Дональда Трампа, який продовжує запевняти, що він закінчить війну між Росією і Україною буквально за кілька годин. Останні такі заяви Дональд Трамп зробив зовсім недавно і підкреслив, що він має хороші стосунки як із Володимиром Путіним, так і з Володимиром Зеленським, може усадити двох президентів за стіл для перемовин і примусити їх припинити війну. Зеленський сказав, що він не знає, якими конкретно є наміри Трампа, однак знову нагадав, що під час їхньої телефонної розмови, яка відбулася після невдалого замаху на республіканського кандидата на посаду президента Сполучених Штатів, Дональд Трамп висловив підтримку України і розуміння того, як важко виживати в умовах російської агресії, а також запевнив у своїй підтримці. Залишається тільки сподіватися, що те, що Дональд Трамп говорить Володимиру Зеленському, і те, що Дональд Трамп говорить своїм виборцям, якось узгоджується в голові республіканського кандидата на посаду президента Сполучених Штатів. І якщо Трамп стане очільником американської держави, він все ж таки буде діяти в річищі того, що він говорив українському президенту, а не в річищі своїх намірів, які вже неодноразово оприлюднювалися і суперечили тому, що він промовляв під час свого спілкування із президентом України. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon, Buymeacoffee, Donatello, які допомагають розвивати цей продукт. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!